Hello, my little friend. Я кухар. Cook. Повторюй за мною. Cook. Cook. І сьогодні я вам хочу розповісти про посуд і для чого ж він нам потрібен. Тому сідайте зручніше та слухайте уважно. Посуд. Crockery. Повторюй за мною. Crockery. Crockery. Це різні предмети, які ми використовуємо для їжі або пиття. Він дуже важливий у нашому житті, адже допомагає зробити їжу смачною та зручною. У кожного на столі є чашка. Cup. Повторюй за мною. Cup. Cup. Це маленький посуд, в якому ми п'ємо чай, каву чи молоко. Вона має ручку, щоб було зручніше тримати. Чашка. Cup. Повторюй за мною. Cup. Cup. Зазвичай кругла, і ми можемо з неї пити гарячі напої. Ще є тарілка. Plate. Повторюй за мною. Plate. Plate. Це округлий або овальний посуд, на який ми кладемо їжу. У великій тарілці можна покласти суп, а в маленькій смачний десерт. Тарілка допомагає нам зручно їсти. Для пиття ми також часто використовуємо склянку. Glass. Повторюй за мною. Glass. Glass. Це прозорий посуд, в якому ми п'ємо воду, сік або компот. Вона може бути різного кольору та форми, адже завжди має відкритий верх, щоб зручно було пити. А щоб їсти їжу, ми використовуємо ложку spoon. Повторюй за мною. Spoon. Spoon. Та виделку. Fork. Повторюй за мною. Fork. Fork. Ложка. Spoon. Повторюй за мною. Spoon. Spoon. Це посуд з круглим черпаком, яким ми їмо суп або кашу. А виделка fork. Повторюй за мною. Fork. Fork. Має кілька зубців, і ми їмо нею овочі або м'ясо. Ложка та виделка допомагають нам їсти зручніше, не забруднюючи руки. Ось такі важливі предмети ми використовуємо щодня. Вони допомагають нам не лише їсти, але й робити це зручніше та чистіше.
А тепер, дітки, давайте повторимо ще раз. Посуд. Crockery. Повторюй за мною. Crockery. Crockery. Чашка. Cup. Повторюй за мною. Cup. Cup. Тарілка. Plate. Повторюй за мною. Plate. Plate. Склянка. Glass. Повторюй за мною. Glass. Glass. Ложка. Spoon. Повторюй за мною. Spoon. Spoon. Виделка. Fork. Повторюй за мною. Fork. Fork. Молодці, дітки, але я маю для вас домашнє завдання. Трошки пограйте, перепочиньте, а потім ще раз повторіть назви посуду на англійській мові. До нових зустрічей! Goodbye!